РГД-5 – це ручна осколкова граната наступального типу. Її основна мета – ураження живої сили противника осколками в момент вибуху. Корпус РГД-5 має гладку форму, виготовлений зі сталі. На відміну від F1, він не має попередньої насічки, що зумовлює меншу кількість уламків, але збільшує їх початкову швидкість. Як і F1, РГД-5 оснащується універсальним запалом ручної гранати модернізованим. Час уповільнення запалу становить 3-4 секунди. Радіус ефективного ураження осколками РГД-5 є меншим, ніж у F1, і становить до 25 метрів. Вага РГД-5 близько 310 грамів, що полегшує її транспортування та кидання. Принцип приведення в дію аналогічний до F1 – висмикування чеки та кидок. Граната легко перетворюється на небезпечну пастку. Власна вага гранати утримує спусковий важіль, кільце додає стійкість, але любий зсув провокує вибух. Побачивши вибухонебезпечний предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй 101 або 102.